Доброго ранку! Канал компанії BogushTime. З вами я, Анна Захарова, бізнес-тренерка компанії, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І нарешті, нарешті сьогодні назовні сонячно. І це дуже впливає на наш стан, на наш настрій, тому що дуже хочеться вже весни, дуже хочеться змін. І ми сподіваємося, всі сподіваємося, що ці зміни будуть приємними. І це буде саме те, чого ми бажаємо, і саме те, задля чого ми багато працювали, кожен в своїй галузі. І сьогодні я хочу зробити такий підсумковий випуск, на що ж варто звернути увагу, коли ми готуємося до весни. Це як таке весняне прибирання, коли зима скінчується і закінчуються певні цикли, і ми дивимося вже в інший сезон, в наступний сезон. І що нам допоможе завершити все розпочате взимку і без зайвого тягаря, з легкістю піти у весну. На що звернути увагу? Про що згадати? Сьогодні така мета мого етеру. І, по-перше, хочеться проговорити ті речі, які насправді ми забуваємо. Ми просто не зважаємо на те, да? І потім маємо в результаті десь збентеження, десь розгубленість. Да? І зараз я кажу про таку річ, як списки. Списки справ. І я хочу сьогодні вам нагадати, що десять хвилин вашого часу, витраченого на складання списків справ, вам зекономить протягом дня дві години. Дві години, цілих дві години, десять хвилин. Давайте спробуємо, чого не варто. Якщо ви це ніколи не робили, тим паче це варто спробувати. Списки справ складено. Що далі? Що нам допоможе з легкістю рушити далі? Пріоритети. Так. Що ви будете робити самостійно, а що іншу людині делегуєте? А що залишите про запас, якщо залишиться час і не стануться сьогодні з вами форс-мажори, і щоб не згадувати, чим заповнити корисним, ефективним цей час. Що ви зробите?
Також безпосередньо на те, як ми обираємо пріоритети зі списку завдань, впливає те, чи маємо ми цілі, до чого ми прагнемо, що ми хочемо отримати через тиждень, через місяць, через рік, а можливо, у когось з тих, хто дивиться цей етер, є цілі через п'ять років, там, в тому гарному, класному майбутньому. І це буде впливати на те, що ви робите сьогодні, безперечно. Адже варто наповнювати свій день саме тим, що скорше приведе вас до ваших цілей там, в майбутньому, десь там. Тож, що ще? Концентрація. Концентрація на тому, що ви робите. Без відволікань. Одне за одним. Те, що спланували, те, що виписали, те й виконуємо. Тому що це дасть нам відчуття контролю часу, і ми дійсно будемо планувати і виконувати. І це така добра ланка, вона надасть впевненості в своїх силах і дасть підтвердження, що ви можете планувати і досягати. І це дійсно так. Не намагайтеся вирішувати кілька справ одночасно, або дуже обережно ставитися до тієї самої мультизадачності, щоб не впадати в депресію, щоб не розпорошувати свою увагу і щоб більш продуктивно рухатися по своєму дні. Також я була здивована, але мене, скажімо так, неприємно вразила така фраза, що певна частина науковців дослідила такий факт, що те, що людина відкладає на завтра, це майже рівнозначно тому, що вона відкладає це назавжди. Ну, тільки так, якщо заглиблитися, да, я відкладаю на завтра початок робити там, не знаю, англійську. І що це, я відкладаю це назавжди? А чи я дійсно цього хочу? Тож якраз зміна сезонів, вона спонукає нас замислитися над тим, що ми відкладали на завтра. І, може, його варто вже почати сьогодні. І е, ще хочеться згадати Про свої кордони, в тому числі і на роботі, буває часто, що ми настільки переймаємося справою, що виконуємо і свою роботу, і допомагаємо іншим. Але за рахунок власного часу. На родину, на себе, на дозвілля, на спорт. Тож я хочу нагадати, що інколи просто варто і необхідно відстоювати себе і говорити «ні». Якщо це справа зовсім ніяким чином не пов'язана з вашими особистими і робочими цілями, особливо сьогодні, на, на цей день. І також хочеться нагадати, що кожен з нас – це таке індивідуальне створіння, да? І кожен з нас має свої біоритми. Хтось більш продуктивний ранком, хтось по обіді, а у когось вночі прокидається е, якийсь той, як той дуже, дуже продуктивна, ефективна якась така сила, да, знаходиться і з'являється. І лише там опівночі ми можемо виконувати двадцять справ, а протягом дня не виходить такого. Тож, я не рекомендую вночі працювати, але я рекомендую подивитися на те, в які часи саме ви найбільш продуктивні. Прислухатися до своїх біоритмів і враховувати це, коли ви складаєте свої такі кластери дня, та, такі блоки завдань, що ви будете виконувати в який проміжок часу. Да, зазвичай кажуть, краще найважчі справи зранку, тому що ми більш активні, в нас ще багато сил, ми тільки прокинулися, ми заряджені. Але дивіться по своїм ще біоритмам. Якщо от кажуть, що голос прокидається не з самого ранку, тому коли багато співаків кудись приходять на ранкові етери, буває, що вони вибачаються і зауважують, що я вибачаюся, це ранок, я ще не прокинулася, да, і мій голос також не прокинувся. В них своя історія. У нас своя історія, тому що робочий день зазвичай не буває ввечері. Лише якщо у вас робота на компанію, яка знаходиться в іншій півкулі, і у вас зміншений графік. Але подивіться на це. І от ще варто згадати про гармонізацію робочого місця і особистого простору. Коли все якось впорядковано, і ви знаєте, де що шукати, ви не стресуєте додатково, коли щось терміново потрібно знайти. Документ, чи якесь приладдя, яке вам зараз потрібне, ну, будь-що. Да? І ви маєте точно одне, ну, може два місця, де воно точно може лежати. І, здається, дуже прості речі, але за потоком інформації, яку ми щодня, щохвилини отримуємо зовні, дуже багато всього, ми можемо відволікатися легко і дозволяти собі це. Та згадаємо в цей момент про нашу мету, що ви хочете досягти і що вам для того потрібно зробити. Тож, я сподіваюся, що такі окремі виокремлені поради будуть вам при нагоді вже сьогодні на часі. І, як завжди, я нагадую про те, що і сьогодні ми закликаємо вас створити список своїх задач на день, врахувати всі важливі області життя для вас, бажано і робочу сферу, і особисті задачі, і задачі з навчання. І, звичайно, зверніть увагу, чи є у вас закладений час на форс-мажори, щоб коли вони прийдуть, а їх за статистикою двадцять відсотків нашого життя, у вас, у вас був цей додатковий час, щоб з ними повзаємодіяти, вирішити всі питання і піти далі по вашому графіку, щоб мінімальна кількість факторів у вас могла якось з вашого графіку трішечки сунути, але ж ми пам'ятаємо про гнучкість і про те, що плани можуть змінюватися, але ми не відмовляємося від кінцевої цілі. Якщо робити ці такі прості речі і, звичайно, ще додатково рахувати час і промалювати маршрут дня, щоб себе проконтролювати, чи дійсно все врахували. І час на відновлення, і час на харчування, і час на натхнення. І тоді ви отримуєте гармонійний день. І я сподіваюся, що там також в плані сьогоднішнього дня будуть якісь кроки, які дозволять вам розчистити зимові завали остаточно і з посмішкою через, вже через два з половиною дні зустріти перше березня. Тож, бажаю вам гарного дня. Плануйте своє життя, тому що якщо це просто робити, планувати і виконувати свої плани, ви отримуєте неймовірне задоволення від реалізації створеного вами особисто. Гарного дня і до зустрічі на нашому каналі. З вами була Анна Захарова. Побачимось!